Мета нещодавно опублікувала дві наукові роботи, які демонструють, що вони можуть перетворювати думки на текст із точністю до вісімдесяти відсотків у реальному часі. Для цього вони використовують спеціальні сенсори, такі як МЕГ, магнітоенцефалографія, та E E G, електроенцефалографія, щоб записувати крихітні магнітні поля, що виникають під час мозкової активності. У дослідженні взяли участь тридцять п'ять осіб, які набирали речення на клавіатурі. Потім команда використала нову архітектуру глибокого навчання під назвою Brain to QWERTY, щоб навчити модель штучного інтелекту передбачати речення лише на основі сигналів мозку. Що вражає, так це те, що нова архітектура досягла тридцяти двох відсотків помилок на рівні символів. Іншими словами, на кожні сто символів модель правильно розпізнала шістдесят вісім. Ще більше вражає те, що для деяких учасників модель навіть повністю правильно розпізнала цілі речення, демонструючи середню точність близько вісімдесяти відсотків для речень, які вона ніколи раніше не бачила. Але це ще не все. Дослідники також робили тисячу знімків мозку щосекунди, відстежуючи точний момент, коли думки перетворюються на слова, склади та навіть окремі літери. Попередні системи або вимагали імплантатів у мозок, як у випадку з Neuralink, або були дуже неточними, досягаючи максимум сорока трьох відсотків точності на базових завданнях. Підхід Мета є більш просунутим, але він все ще далекий від ідеалу, оскільки МЕГ вимагає, щоб люди сиділи в магнітно екранованій кімнаті та залишалися абсолютно нерухомими. Навіть невеликі рухи, такі як рух ротом або язиком, можуть спотворити сигнали нейровізуалізації. Тим не менш, якщо вдасться перетворити МЕГ-сканери на носимі пристрої, ми зможемо спілкуватися повністю без слів або керувати пристроями лише за допомогою думок. Це відкриває неймовірні перспективи для майбутнього, зокрема для людей з обмеженими можливостями або для тих, хто прагне нових способів взаємодії з технологіями.